Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія». Ми вже з вами на розділі знаходимося арахноентомології. Сьогодні ми маємо познайомитися з рядом двокрилих комах Diptera і які види комарів можуть бути не дуже безпечними і чому. Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Отже, починаємо. Комари. Комарі – це комахи ряду двокрилих Diptera. Багато з них є кровососами і переносниками збудників інфекційних захворювань. Найбільше медичне значення мають комарі родів. Ось зараз ми подивимося. Рід Anopheles, ось він на першій позиції. Aedes – це друга позиція, і Culex, ось тут третя позиція. Тобто у нас будуть цікавити три роди комарів. Морфологічні характеристики комарів. Статево зріла особина має тонке тіло, дві пари крил і булавоподібні дзиджельця. Відрізняється наявністю тонкого хоботка довжиною близько третини або навіть половини тіла, це так званий ротовий апарат. У самок ротовий апарат колюче-сисного типу, у самців сисного типу. Ну і живляться то вони по-різному. Якщо самки вони живляться кров'ю, то самці вони живляться соками рослин. Ротові органи самки складаються із нижньої губи у вигляді хоботка з жолобом, верхньої губи у вигляді вузької пластинки, що також має жолоб. У каналі між ними знаходиться пара списоподібних верхніх щелеп і пара нижніх щелеп, а також голкоподібний язик. Тобто ось така складна будова цього ротового апарату. Поблизу основи язика розташована пара слинних залоз. Слина містить антикоагулін, що перешкоджає згортанню поглиненої крові. Від подразливих властивостей слини залежить відчуття болю при уколі. З боку хоботка розташовані нижньощелепні щупики, у самців вони опушені більше, ніж у самок.
Яйця комарів овальної або видовженої форми розміром близько 1 мм. Ну, ось тут ми бачимо на цій частині картинки. Так? Личинка червоподібна, ось вона, так, червоподібної форми. Тіло складається з голови, сегментованих грудей і черевця, має волоски, щетинки. Колір змінюється від такого зеленуватого до чорного. Лялечка, а ось ми бачимо на нижній частині цього рисунка, бачимо лялечку, вона дійсно має форму коми, і тіло складається з таких відділів: голова, груди, черевце, рухомі вони і не живляться. Отже, життєвий цикл комарів. Розвиток цих комах відбувається з повним метаморфозом. Для дозрівання і відкладання яєць необхідна кров. Відрізок життя самок, що характеризується циклічним перебігом взаємозалежних процесів живлення і розмноження, називають гонотрофним циклом. Тривалість циклу складає від 3-5 днів на півдні і 5-10 днів у середній смузі. За теплий період проходить від 1-2 до 10, від 1-2 до 10-12 таких гонотрофних циклів, залежно від умов середовища. Тривалість життя самки складає 1-2 місяці, самця менше. Самка відкладає яйця на поверхню води, якщо це самка родів Anopheles і Culex, або у вологий ґрунт Aedes. Личинки живуть на поверхні води і дихають атмосферним повітрям. Тривалість розвитку личинки залежить від температури води і складає не менше 15 днів. Оптимальна температура 22-25 градусів. Стадія лялечки триває від 2 до 5 днів. Згодом із неї виходить доросла комаха. Самці восени гинуть, запліднені самки зимують у приміщеннях, впадають у діапаузу або живляться всю зиму. Яке медичне значення мають комарі? Слина комарів, що впорскується в шкіру при кровоссанні, викликає болісні відчуття і місцеве запалення. Комарі роду Anopheles Анофіліс є остаточними хазяями і переносниками збудника малярії, проміжними хазяями і переносниками збудників філяріозу. Аедес переносять збудників жовтої лихоманки, лихоманки денге, японського енцефаліту, лімфоцитарного хоріоменінгіту, туляремії і сибірської виразки. Кулекс передають збудників японського енцефаліту, а також філяріозу. Так що ми бачимо спектр тих збудників хвороб достатньо значний. І ось я пропоную нам з вами вже розглянути таку табличку основних відмінностей малярійних комарів і широко розповсюджених комарів кулекс в нашій зоні. Так? Ось давайте порівняємо. Анофіліс. Яйця мають плавальні камери, відкладаються в розкид тільки в чистих, добре освітлених водоймах. Яйця відкладає кулекс кубками у вигляді човника. Значить, якщо у анофіліса вони окремі, то тут вони разом утворюють такий човник. У анофіліса личинки не мають дихального сифона і розташовуються паралельно поверхні води. Тоді як у представників кулекс личинки мають дихальний сифон і розташовуються під кутом до поверхні води. У анофіліса лялечки мають дихальні трубки у вигляді лійки, тоді як у кулексів дихальні трубки у лялечки циліндричної форми. Дорослі комарі анофіліс сідають під кутом до поверхні, а для кулексів характерна посадка паралельна поверхні. У самки анофіліс щупики довжиною такі, як хоботок, а у кулексів самки щупіка досягають 1/3 довжини хоботка. Анофіліс у самця щупики довжиною такі, як хоботок, і мають булавоподібні потовщення. У самця кулекс щупики довші, ніж хоботок, без розширень на кінцях. Тобто можна за такими характеристиками розрізняти анофіліс, представників роду анофіліс від представників роду кулекс. Хоча небезпечними є і кулекси, і анофіліси, але саме анофіліс переносить малярійного плазмодія. Самка є не просто переносником, а є ще і остаточним хазяїном цього паразита. Яка профілактика?
Ну, спершу профілактика укусів комарів. Так? Це особисте застосування репелентів, марлевих пологів, засіткування вікон. Ну і є громадська. Заходи щодо оздоровлення території, так? Біологічні методи, розведення і залучення природних ворогів комарів. Це рибка гамбузія, кажани, качки. Використання збудників грибкових, бактеріальних і вірусних хвороб комарів. Навіть генетичні методи, коли в природу випускають стерильних опромінених самців, що зменшує, звичайно, популяцію комарів. Ну, а раніше використовували обробку місцевості інсектицидами і нафтування водойм. Зараз вважають такі методи недоцільними з екологічного погляду. Ну, я можу вам навести такий приклад. Це історичний приклад. Після Другої світової війни Всесвітня організація охорони здоров'я спробувала допомогти жителям острова Калімантан, які потерпали саме від малярії. Була направлена експедиція, і місцевість обробили інсектицидом ДДТ, очікуючи, що за допомогою цього інсектициду можна знищити малярійних комарів, які є переносниками малярійного плазмодія. Але ДДТ потрапив не лише на водойми, не лише до комарів, а і до тарганів, які не гинули, а ставали такими млявими, і, крім того, вони ставали легкою здобиччю ящерок. ДДТ викликав у ящерок послаблення рефлексів, коли вони поїли відповідних тарганів, так? І вони стали легкою здобиччю котів. А вже коти не витримали такого навантаження ДДТ, і вони загинули. Крім того, ящерки, вони харчувалися ще не лише тарганами, а й гусінню, яка у свою чергу харчувалась тростиною дахів домівок місцевих жителів. Гусінь пошкодила дахи. Отже, результатом такої в лапках допомоги стали проблеми з домівками, тому що ці домівки залишалися без дахів, так? Крім того, зникли популяції котів. А коли зникають коти, то тоді приходять щури. А щури, мало того, що вони самі по собі не дуже приємні сусіди, але вони принесли з собою блох, які були заражені чумною паличкою.
Тобто намагалися допомогти від малярії місцевим жителям, але принесла така допомога ще і чуму. Тобто, про що це каже? Це каже, що такі методи за допомогою таких інсектицидів, ну, ми знаємо, що ДДТ вже сьогодні не застосовується в якості інсектициду, але і сьогодні ще ми можемо спостерігати такі негативні наслідки використання цього інсектициду. І тому ще раз повертаємось до тих біологічних методів, які на сьогоднішній день дійсно є кращими в плані того, що вони не руйнують оточуючий світ, тому що якщо ми будемо використовувати, не будемо знищувати кажанів, і не треба їх знищувати, тому що вони нам допомагають, вони знищують ось цих комарів. Ну і використання, це вже використання збудників грибкових, бактеріальних і вірусних хвороб комарів. Це дуже важливо. Ну і можна, як колись в Сполучених Штатах Америки розробили такий спосіб, це випускання в природу стерильних і опромінених самців комарів для того, щоб зменшити кількість популяції цих тварин. Отже, на сьогодні ми з вами завершили розгляд і знайомство з комарами. І що можна тільки сказати? Ну, звичайно, це дуже неприємно, коли навіть без будь-яких збудників, але ось цей укус комара, він теж достатньо неприємний. Тому треба, як кажуть, захищати власний організм від цих небезпечних і не дуже приємних комах. Якщо ця інформація для вас виявилася достатньо важливою і цікавою, то, будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал і до наступних зустрічей. До побачення!